Хочу показати, як розрослась живучка в моєму садочку. Дивіться, яка краса, як вона гарно розростається. А, ну, незважаючи на те, що е, її називають агресором, але ну, агресором можна називати багато рослин, але за ними просто треба слідкувати, стримувати, і ніякі вони не агресори. Все рівно за садом треба доглядати. За всіма рослинами в саду треба доглядати, в тому числі і за живучкою. І тоді вона не буде агресором. Ось я вам її показую, тому що я пропоную її на продаж. А ще є ось така червоно-коричнева або шоколадна, дуже гарна. Або ще ось така, теж дуже гарнюсічка, так гарно виглядає. І ось живучка, яку я пропоную на продаж в стаканчиках. Тут в мене два види живучки: Браугерц і чоколад чіп. Тому, якщо хтось буде мати бажання, будь ласочка, придивляйтесь і робіть замовлення. Під відео я залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram, кому як зручно. І всього доброго. Па-па!